На 2016 рік взагалі перспектив немає ніяких. Немає ні бюджету, ні в бюджеті, в проєкті бюджету держави, щоб були відпочиваючі на 2016 рік. Тих людей, які можуть бути комерційними відпочиваючими, як ми їх називаємо, їх буде дуже мало. Я не хочу вам розказувати, значить, з якими потугами ми раніше зарплату видавали там 7-8 числа. Зараз ледве видали зарплату, наприклад, вам вчора закінчили видавати, а багато колективів. Але частині видавали зарплату?
Ні.
Нам видавали.
Чи українська готельна група буде вести діяльність таку, як діючі санаторії «Кристал» і «Алмаз»? І чи була потреба ліквідовувати наше підприємство?
Українській готельній групі, значить, у них теж не буде роботи, теж не буде роботи. Ми це знаємо, передбачаємо. І якась частина членів вашого колективу, які отримали повідомлення про скорочення, а повідомлення про скорочення отримали і працівники санаторію «Алмаз», і «Бол-2», і КП-2, і їдальні, всі отримали.
Так.
Тому, розуміючи трудове законодавство, всі члени колективу повинні бути готовими до того, що ці повідомлення, вони конкретизовані, направлені конкретно кожному, і кожен повинен розуміти, що це відноситься конкретно до людини, яка отримала повідомлення про скорочення.
А для чого ліквідовувати наші підприємства? Я перепрошую, дайте мені пряму відповідь на це питання.
Я вам дав.
Що українська готельна...
А що було?
Чекайте, перепрошую, не слухайте мене уважно. Що українська готельна група надасть кращі послуги, ніж наші підприємства?
Якщо ви мене чуєте, так, я зрозумів ваше питання, якщо я не до вас звертаюся, якщо ви не чуєте, значить, ми скоротили людей більше тисячі людей, закривши два санаторії.
Ви не зрозуміли, ви мені прямо... Дякуючи вам.
Ви мене не чуєте, мабуть.
Дякуючи вам, ви закрили ці підприємства.
Ви хочете, щоб ми закрили санаторії? Не буде закривати. Ми будемо працювати далі, але, мабуть, будемо працювати з меншою кількістю людей. От я так вам кажу.
Віктор Миколайович, ми працювали на 101%. Ми отримували якісь премії, якісь доплати. Ми працювали, я, наприклад, адміністратор, ми працювали доба через дві.
Доплат не було. Нам сказали, про що ви говорите? Ви працюєте нормально, працюйте, поки вам працюється. А не маєте охоту працювати за межі.
Я відпочиваючи, дивіться що, з дуже великим стажем. Не буду казати, де я воював і що які мої заслуги. Але я перший раз попав на блокпост. Ви мені скажіть, у тюрмі білизну міняють, кожен день прибирають, туалетної бумаги нема. Я вам давав фальшиві гроші чи що? Ви можете пам'ятатися, ми українці. Я не дозволю, щоб ви від мене втирали гроші. Я до вас прийду завтра чи післязавтра. Ви мені відшкодуєте все. А як харчують? Як ви харчуєте людей? Люди чорнобильці, понімаєте, вони ж там мають копійки. Ці хлопці, які були в АТО. Що ви робите? Що ви добиваєтесь?
Третє питання. Значить,
У нас що, на складі немає туалетної бумаги?
немає ні туалетної бумаги, ні білизна не міняється вчасно.
Чого ви мовчите? Чого ви мовчите і не кажете?
Вже того давно немає. Тут ще є представники, які відпочивають у нашому санаторії, і вони своє слово скажуть. Ми сидимо у своєму підприємстві, працюємо. Ми вже не працюємо. Я, наприклад, працюю 20 років. Відпочиваючи задоволені, ще не було ні один раз у мене догани. І все в нас нормально в нашому домі. Працюємо, працюємо, приходять нові люди, нова організація, розумієте? Нічого ніхто нікому не розказував, поверхнево було сказано, ніяку ні про діяльність не сказали, нічого. Приходить Орест Євгенович, який прибігає до Шмигельської, начальник відділу організації, і каже їй, що якщо ви будете так працювати, то до Нового року ви не допрацюєте. Я, як нормальна цивілізована людина, підійшла до Ореста Євгеновича і питаю: Орест Євгенович, поясніть мені, в чому справа? Знаєте, яка відповідь новоствореного керівника? О, в тому справа.
Що?
Такої відповіді не було.
Ото було у мене Юрій Миколайович є, який чув.
Такої відповіді не було.
Не почув, що ви сказали.
А я вам зараз скажу.
Ви з'їли слова, я не почув.
Я не їм слова. Всі почули, що я говорю? Людина не чує, ну що зробимо?
Треба перед людьми брехати. Я вам сказав, вам сказала Любомира Йосипівна, то, що я сказав, і все.
Більшість працівників, левова частина працівників санаторіїв, оцих трьох, їдальні, кристали, алмаза, буде прийнята на роботу.
Так. Так.
Я ще раз повторю, що ця робота почалася конкретно, предметно, ось, да, сьогодні.
Сьогодні. Сьогодні, іменно після вчора, як я пішла на профком.
Сьогодні. Ні, ні.
Не ні.
Ви мене, будь
Так, мені отак.
Люди підтримуєте?
ласка, ви
Підтримуємо. Іменно коли я вчора виступила на профком, розвалили все підприємство.
25 числа. Підбирайте, будь ласка, речення.
Я вас не образила, я вмію складати речення грамотно, не переживайте.
Підбирайте, будь ласка, речення.
Я вмію складати дуже грамотно
Складайте.
Нема посад адміністраторів, лікарів, нема взагалі в нашому штаті.
речення. А і що є? Які посади? Ви не пояснили. А хто буде приймати?
А штат цей переходить в українську готельну групу. Ми так вам розказали, пояснили, що.
Хто буде приймати, я вас кажу, адміністратор.
Борис Євгенович,
Що Орест Євгенович буде на прийомі сидіти? Ну то ви чуєте, та ви маєте...
я маю на увазі людей.
Сьогодні ПрАТ «Трускавецькурорт»
Ну, просить у міста знижку на землекористування і те, що ви хочете взяти в оренду землю під об'єктами.
Ви хто? Ви хто?
Я депутат Трускавецької міської ради, Цехмейстер Руслан.
Прізвище. А ви думаєте, які питання ті ми ставимо, що я для себе особисто ставлю, так?
Ви доводили чи ні?
Я захищаю чиї інтереси? Свої чи їхні?
Свої.
Оце моя вам відповідь. Свої, так свої. Я вам ще раз кажу, якщо ви розумієте, що ви мене спитали, я що борюсь за своє, я що не за їхнє борюсь?
Не видно. Наприклад, добре.
Я вам відповім на ваше запитання.
Пана Стародуба що нема. Тому що ті стіни від нього чули стільки обіцянок, що Боже упаси, вас ніхто не розжене, ми будемо працювати, нам до кінця цього року піднімемо вам зарплату, все буде добре, все буде. Було так? Було. Ми створювали нову профспілку. Прийшов Стародуб. Ви, Булинська, внесли дуже багато негативу в колектив. Пройшов слух, що звільнили перед тим Круглія, бо в цьому винувата Булинська. Я кажу, ви ще скажіть, що Булинська винувата в тому, що на Сході почалася війна. Стародуб прийшов сюди, зібрав нас. Вот, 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 Боже вас упаси в незалежну профспілку вступати. Хоча люди вже понаписували і виходили з профспілки. Тоді, як теляк по осені, БОЛ-2, друга поліклініка, БОЛ-1, нас викликали. Якщо ви напишете заяву, як ви її не відкличете, вас всіх звільнять. Ну і люди назад, бо кожний боїться за своє місце.
Чоловік тут працював в Трускавці, я приїхала сюди. Працювала в юності. Підлітковий санаторій, який зробився Женевою. Тоді було скорочення, нас не питали, але на умовах того скорочення було, що ми маємо, працівники, бути забезпечені роботою. Тому я була тут 2 роки на декретній ставці, пізніше тут вийшла доктор, мене дали в Янтар, Янтар закрили, тепер дали в Кристал, і в Кристалі вже якби закривають, нема роботи. Я хотіла би запитати, бо мені дивно, я так якби вже вийшла на пенсію, звичайно, кусочок хліба я маю, дякуючи і своїй роботі, і державі забезпечила мене. Але я хотіла запитати, на якій основі мене не питаючи, не лишають на роботі, маючи вищу категорію, маючи стаж, маючи, може, і добрі відзиви від і відпочиваючих, тобто пацієнтів. Чому мають набирати з вулиці? Ну, чому мене не закликали і не сказали, ти погано, ти не вмієш?
Що зможу поправити і зробити висновки позитивні з цієї розмови, постараюсь зробити. Ще раз наголошую на тому, що більшість з вас буде прийнята на роботу. Тому на цьому тижні, на слідуючий тиждень ви більш-менш будете знати стосовно кожного із вас.